І всім привіт, дорогі підписники, і ті, хто просто дивиться мій канал, або ті, хто просто зайшов на мій канал. Це прийшла посилочка із Китаю. Я не знаю, що це може бути, бо я стільки вже заказав посилочок, але вона велика, як ми бачимо, досить велика. Оціна її у 8 доларів, а вага її не сказана. На жаль. Ну, я думаю, що це прийшла маска фантома, вона ж така вона велика і щось мені подібне. Таке. Ну, давайте ми зараз розпечатаємо її. Ось. Так, дійсно, це маска фантома. Ось. Коробочка, як я вам казав, її. Зараз ми її кинемо у бік. Ну що ж, відкриваємо. Клас, маска фантома. Ось. Але, на жаль, вона зігнута. І тріснута. І тріснута, як ми бачимо. Ну, от про це я буду говорити з продавцем. Але в цілому маска хороша, є резинка. Все, але то, що вона зігнута, мені дуже жаль маски. Що вона зігнулася. Ну що ж, підписуйтесь на мій канал, пишіть тільки позитивні коменти, ставте лайки. Пока.